Ще не почався сезон продажу лісових красунь, а за них уже штрафують. Зокрема, у Турківському районі склали тридцять протоколів за незаконно зрубані дерева. Їх готували для продажу. Тож затриманим на гарячому довелося заплатити штраф двісті вісімдесят гривень за кожне дерево. Втім, штрафуватимуть не тільки продавців, а й покупців, але якщо зловлять під час купівлі.
Зафіксувати і добитися органам міліції пояснення від е, покупця, що він, ну, скажімо, це зробив протиправно, надзвичайно важко. Тобто воно теоретично можливо, якщо відібрати певні зразу за гарячими слідами, в момент продажу купівлі це зробити, і коли людина дасть це пояснення, да, це можна притягнути.
Якщо ж незаконно зрубану ялинку виявлять на ринку, а не в лісі, горе-продавці заплатять від сімнадцяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Щоправда, суд може ще й конфіскувати дерева. Нагадаємо, минулого року запровадили електронний облік ялинок і на кожне дерево тепер чіпляють чіп зі спеціальним кодом.